Ну що, вітаю вас знову, мої любі. Дякую, що дочекалися. А у нас попереду якраз для дівчат зараз буде дуже актуальний лот і потрібний, тому що ми всі хочемо бути, виглядати молодо, красиво і якомога довше, без якихось пластичних операцій, так би мовити, бо це ще і дорого, і не кожен собі може дозволити. Тому сьогодні в нас буде дуже класна альтернатива для наших дівчат, що все ж таки по догляду, так, за своїм обличчям. І е, одразу хочу нагадати, що це телемагазин «PROVENCE», і у нас формуєте вартість, ви, мої любі. У нас є початкова вартість, так, ми скоро її виведемо на екрані, ви там побачите теж номер, за яким ви можете абсолютно безкоштовно з свого мобільного телефону зателефонувати і замовити, так, або для початку зараз ми формуємо вартість. Що це означає? Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим комп'ютер спрацьовує швидше і дає ем, знижечку. Ось десять дзвоників зайшло на лінію, все. Комп'ютер автоматично це вже считав і дає знижечку. І у нас одразу режисер виводить цю знижечку на екран. Тому обов'язково, обов'язково зараз телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Зараз ми цей номер телефона продублюємо на е, екран, і ви будете бачити його на екрані. Зараз пошукайте, де там ваш мобільний телефон завалявся, тому що будемо з вами розглядати, що ж у нас тут такого цікавого. Так, одразу, якщо вже телефонуєте, бо є панянки, які телефонують, код товару Д К сто двадцять. Що це у нас сьогодні? Це крем для обличчя е, з такою відбілювальною та зволожуючою дією, так? Застосову-, з екстрактом равлика. Застосовувати екстракт равлика в косметології почали відносно недавно, всередині дев'яностих. Сьогодні засоби з цим активним інгредієнтом випускають у різних країнах, але особливо популярна корейська косметика з равликовим слизом. От саме те, що ми сьогодні хочемо вам запропонувати. А почала, а почалося все з того, що косметологів зацікавив чудовий стан шкіри а, рук працівників, які регулярно збирали з садових равликів на фермі в Чилі, де їх розводили в гастрономічних цілях. Слиз стали досліджувати, отримувати в промислових масштабах і виділяти з нього муцин. Зволожуючий крем, от зараз я навіть продемонструю, ось так, дивіться, я його візьму. А, так, зараз якраз тут буде гарно видно, ось я його нанесу собі на ручку. Дивіться, ось я, ну я вже не жалію, хоча насправді, дивіться, це я, щоб вам було видно. От я навіть буду на, по всій ручці гарненько, щоб ви бачили, наскільки він зволожує. До речі, дуже легка текстура, але Ой, дівчата, який божественний аромат. До речі, я собі взяла, я просто від нього кайфую, одним словом. Тому що, по-перше, легка текстура, зараз літо буде, спека. І я не люблю, коли жирна текстура. Потім він не буде липким, він дуже класно вбирається. Це я вам зараз ще продемонструвати, його тут цілу жменю нанесла, кайфую. Знаєте, він ще так пахне взагалі. Ось, і... Стали досліджувати е, і отримувати в промислових масштабах так ось цей саме муцин. І ось, мої любі, саме в цьому кремчику у нас, так, оцей зволожуючий крем з екстрактом равлика, він відбілює, стимулює оновлення клітин, відновлює, покращує обмін речовин та імунітет шкіри. Засіб е, для догляду за обличчям зволожує та пом'якшує. От зараз я навіть нанесла його, і вже шкіра стає гладкою, ніжною, набуває сяйва та такої прозорості. Я не знаю, чи видно це через камеру. Зараз крем має омолоджувальну та відновлювальну дію. Равликовий секрет, що входить до складу крему, ось у нас якраз знову нагадую, як виглядає, так? Равликовий секрет, що входить до складу крему, швидко проникає в глибокі шари шкіри, стимулює вироблення колагену і еластину і виявляє підтягувальну дію, зупиняє процес старіння і омолоджує верхній шар епідермісу. А, так, у нас, а, що тут іще, а, боже, ну як він пахне, слухайте, я не можу зараз взагалі вам передати цей божественний аромат. Шляхом відновлення якості колагенових та еластанових волокон та зволоження значно підвищується еластичність та гладкість шкіри. У нас вже перше падіння вартості. Клас! Це мене взагалі тішить, тому що, слухайте, я собі взяла, але я хочу ще взяти, тому що мені дуже сподобався. дев'ятсот гривень за баночку кремчика. А, так, і, до речі, зараз а, у нас двадцять сім нагод всього-навсього залишається. А, цей кремчик у нас дуже популярний, ми його вже вам пропонували. І зараз знову у нас прийшла нова партія. Ви телефонували, він був закінчився. У нас прийшла нова партія. Обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару Д К сто двадцять. А, так, і у нас це ще не все, правильно? Я так розумію, що це іще в подарунок у нас іде а, роликовий такий масажер, який зараз вам прямо хочу теж презентувати, продемонструвати. Якраз я от е, нанесла зараз на е, руку собі, так, м, зараз якраз будемо демонструвати вам, як виглядає подаруночок. Тому сьогодні іще в комплекті, так, в подаруночок у нас іде саме ось такий е, ролик. Зверніть увагу, що це кульковий масажер, так, він підходить для щоденного масажу обличчя, очей, шиї. Два ролика з радіусом обертання триста шістдесят градусів.
Прокручуючись, ось дивіться, прокручуючись, зараз буду вам демонструвати, захоплюють шар шкіри між ними, масажуючи її. Ось дивіться, зараз не знаю, чи буде видно, ось, ось, я зафіксуюсь, масажуючи її, покращує кровообіг в тканинах, так, стимулює відтік лімфи, зменшує ранкову набряклість, сприяє вбиранню е, сироваток, кремів, інших косметичних засобів, не дає е, саме фасціальної цього сполучення тканини, так? Потім зрост, продовжує молодість шкіри, так? Добре розслабляє м'язи, завдяки чому вони менше спазмуються, що є профілактикою утворення мімічних зморшок. Тому, мої любі, ви можете його використовувати ж не тільки для обличчя. Дивіться, це я вам продемонструвала на ручки. Але зараз давайте ще, пане Геннадію, перейдемо, і я продемонструю ще на обличчі, так, мої любі. Він має підтя... він підтягу... підтягує овал обличчя, мої любі, зменшує друге підборіддя. Ось зараз хочу вам продемонструвати. Він робить відток лімфи. Ось ви ось так зранку встали, не в ресурсі, так? Живемо в такі часи, що <laughs> дуже часто не в ресурсі зранку. Зверніть увагу, ну, у мене зараз тут тоналка, так, до вас ж хотіла бути красивою, але його прямо ось так береш, мені що подобається, масивні ролики, вони крутяться класно, і ти собі ось так гарненько, просто зараз на мені не хочу тут, знаєте, з себе зняти шар тональної основи, ось, і тому я вам показую легенько, так, але ви розумієте, що ви можете і друге підборіддя собі прибрати, ось так вверх, так. А, а зараз у нас ще буде знову падіння вартості і вже фінальне падіння вартості. О, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так тут ще ж і ролики де в подарунок за такий комплект, мої любі. Це просто сьогодні вау-вартість. Ну, погодьтеся, для своєї краси, так, коли ми, ну, такий догляд, тут, тут вже все готово. Є якраз кремчик, який ви наносите, так, з равликовим секретом. Потім ви його нанесли, і щоб краще він вбирався, так, і зробити, ну, масаж це завжди класно. Іде відток лімфи, і таким чином кровообіг запускаєте, іде оновлення, так, шкіри, плюс він з відбілюючим ефектом трішки, якщо у вас є пігментація, так, от на літо зараз дуже часто у мене буває теж над губою з'являється сонечко, вилізло, все, ця пігментація. Тому це зараз просто подарунок буде для наших дівчат на літо, те, що треба. І запах, аромат цього крему. Боже, ви прийдете на поштове відділення, ви навіть там вже можете собі відкрити його, ну, звісно, якщо ви вже його відкриєте, то треба буде брати, ну, ось, треба вже зараз приймати, так, рішення, бо це крем. Ось, і ви відкриєте його, Боже, такий аромат, ви закохаєтесь, по-перше, в цей аромат. А у нас ще, нагадую, сьогодні іде в комплекті не тільки крем е, з равликовим секретом, а і ще і ось такий масажер, так, е, він буде вам підтягувати овал обличчя, зменшувати друге підборіддя, покращить стан шкіри та колір обличчя.
Підвищить ефективність дії кремчика, яким ви будете користуватися, так, або інші якісь косметичні засоби, які ви наносите на шкіру перед масажем. Можна масло теж, так, якесь ви там любите масілко теж наносите і зможете теж собі зробити такий масажик. А, подовжує молодість шкіри, так, а масажер не вимагає якогось зарядження, так, не потрібно його заряджати. Завдяки такому компактному розміру легко помістити в, космети-, в косметичку свою, так, підходить для всіх типів шкіри, от що дуже важливо, так? Немає протипоказань абсолютно, масажер не боїться води, можна користуватися у ванні. А, і е, в середньому рекомендують п'ятнадцять хвилин на день. Можете зранку, так, можете ввечері, коли вам зручно. І не тільки для обличчя, я вам продемонструвала, можна і ручки масажувати, і ніжки масажувати, і шийку собі масажувати, і зону декольте собі теж. О, ми якраз бачимо з вами а, равликів, а, які якраз і завдяки ним створили ось такий класний, відомий своїми зволожуючими, такими регенеруючими та відновлюючими так властивостями. Тепер кремчик ви можете собі дозволити, так, цю розкіш тепер собі. А, так, у нас що ще? Кремчик забезпечує глибоке зволоження шкіри, усуває сухість та лущення, сприяє освітленню а, тону шкіри, зменшує пігментацію, тьмяність, стимулює оновлення клітин шкіри, відновлює її, покращення метаболізму та імунітету шкіри, розгладження зморшок, допомагає зменшити видимість таких дрібних та глибоких зморшок, підвищує пружність та еластичність шкіри, захист від негативного впливу навколишнього середовища та передчасного старіння, заспокійлива дія, може заспокоювати подразнену шкіру, так, кремчик. Єдине, що коли у нас, да, є якась ранка, так, то тоді роликовим цим масажером ми не користуємося. Так? Якщо є якась ранка, у вас опік, тоді не можна. От кремчик, так, він заспокоює, можна. А ось коли шкіра у нас абсолютно так, все добре, нічого ніде там нема подряпин ніяких, бо буває, то на городі десь малиною дряпнулися, то котик ваш улюблений. Слухайте, я тут так кайфую, слухайте, я не можу відірватися, це так приємно. А на ніжках можна теж його робити. Потім просто взяли спиртом обробили, або хлоргексидином, взяли на ватний диск, так обробили, або якщо у вас, у мене хлоргексидин, я інколи його так заливаю, щоб можна було попшикати, є такий тюбик, і так попшикав, попшикав його, потім ватним диском протерли все, продезінфікували. Дуже, і він не боїться води, його можна помити, так, з милом або з іншим якимось миючим засобом, так, який... І хто замовив? Пане режисер, бо я не почула, хто там?
Інна Вадесовна, Ванесовна замовила у нас уже цей набір. Я вас вітаю, ви будете в захваті, тому що Вадестівна, о, тому що тут, знаєте, от спорчений телефон, поки він мені передасть, я там щось не дочула. Ніна Модестівна, вона замовила, і ми вас вітаємо. Якраз мені, мені не завжди переказують, це з Черкаської області, тому е, Черкасам вітання. У мене чоловік якраз з Уманя, так, тому у мене там родичі теж вже є. Якраз, мої любі, хто там дивиться, всім вітання переказую. Е, так, і не забувайте, що тут не просто сьогодні у нас йде кремчик, так, тут іще іде роликовий масажер. Це просто зараз така паличка-виручалочка, щоб не ходити, не сплачувати купу грошей за масажі, так, для обличчя хочеться, але інколи ми собі не можемо дозволити, тому що за один масаж ви сплатите півтори тисячі, так, в середньому обличчя. А тут у вас, дивіться, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень у вас уже є, зараз ще продемонструю, можливо, хто доєднався, текстуру нашого кремчика. Зараз вже собі другу ручку, мабуть, помощу. Слухайте, бо я одну помастила, тепер хочу другу помастити. Тут вже розгулялася, ладно, вже не буду так багато брати. Дивіться, ось взяла не дуже багато, але подивіться зараз, на яку е, траєкторію, так би мовити. Дивіться, як я заполонила, можу собі просто руку навіть до плеча помастити. Але ось зверніть увагу, яка йде легка текстура. От у вас обличчя буде сяяти як зсередини. Це дуже важливо, так, доглядати за своїм обличчям, зволожувати його. І сьогодні дуже класна пропозиція, що ви отримуєте не тільки кремчик, так, а ще і роликовий масажер, який вже буде в комплексі вам допомагати і промасажувати, і відток лімфи зробити. Боже, слухайте, це просто е, суцільний кайф. Ви собі будете масажувати, навіть ось чоловік сидить, ось щось шию прихопило, а ви підійдете йому цим роликом помасажуєте, так, зробите відток лімфи. Е, взагалі, це м, ідеальна штука, яку можна використовувати не тільки для обличчя. От хто вже в нас замовив, зателефонували, дякували, кажуть, що дійсно добротний цей масажер роликовий. От буває, от у мене був, я замовила собі, тільки він ішов маленькі такі кульки. Що я вам хочу сказати, щось я кілька разів ним м, помасажувала, і у мене відлетіло, відлетів один ось цей, е, така кулічка відлетіла. А тут так, Ганна Петрівна з, з міста Святілівка теж замовила кремчик з равликом. О, я так люблю, коли мені переказуєте, що хоч там, і, і, бо не завжди так встигаю, так, і оператори кол-центру, і режисер мені переказати. А так я люблю, коли мені переказують, я можу вам теж переказати вітання, мої любі. Це так приємно, що ви нам телефонуєте. Мені завжди переказують, до речі, ваші всі добрі слова. Мені теж це прям цінно, дуже приємно, насправді, що вам подобаюсь я, так, як, як я так, презентую вам. І що, нам вже час рухатися далі, чи що, Саш?
У нас ще багато дзвоників на лінії. Дивіться, а у нас дуже сьогодні класна пропозиція. Я нагадую, що у нас іде кремчик з равликовим секретом і в подарунок абсолютно безкоштовно іде іще роликовий масажер. Доставочку ми сплачуємо за вас. Давайте основне вам проговорю. Вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень вже за все. Потім код товару Д К сто двадцять, вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і, мої любі, доставочку ми сплачуємо за вас. Тут ви теж суттєво економите. Просто комбо. Класний набір, повірте мені, на собі випробувала. У нас всі дівчата на складі вже взяли. Абсолютно всі дівчата, ніхто повз не пройшов. Тим більше, коли ще така шара, роликовий масажер, який ви тільки придбаєте за шістсот гривень, а тут він уже йде в подарунок. Я не знаю, як це можливо, але це телемагазин «PROVENCE». За це ви нас і любите, дивитеся. Ну що, ми рухаємось далі, а я готую для вас наступну пропозицію, тому не перемикайте.